П'ятеро лебедів, які плавають в річці Устя неподалік ринку Дикого, помітили сьогодні у Рівному. Рівняни, які проходять повз, птахів знімають на телефон.
На фоні сьогоднішніх подій є чим милуватися, де черпати нам гарний настрій. Дивлюся, милуюся, як, яка краса в нашому місті, що наші будні сірі <laughs> скрашує така красота.
Орнітолог Василь Ільчук каже, ці лебеді – це сім'я. Минулого року їх було двоє, вони теж зимували на Усті у Рівному. Цьогоріч у пари з'явилось потомство.
Ця пара зимувала в нас минулого року, і вона цього року нас здивувала навіть орнітологів, бо вони вивели пташенят на цій самій річці, вони зробили гніздо в межах міста і вивели пташенят. Хто спостережливий, той бачив, потім вони по річці разом з ними плавали. І оце ця сім'я, от зараз ми її бачимо, вона перебуває і на річці, і перелітають вони на стави гідропарку.
Василь Ільчук додає, зимівля лебедів на водоймах у Рівному – процес звичний, оскільки річки та озера в межах міста, зважаючи на теплі зими, повністю не замерзають, а відтак лебеді можуть самостійно добути собі їжу. Тож орнітолог вкотре нагадує рівнянам, підгодовувати птахів не потрібно.
У них довга шия, вони дістають е, собі корм з дна водою. Коли вдаряють морози, лебеді е, перелітають кудись, переміщуються на сотні кілометрів, для них це не є проблемою. Але ті, які привчені до підгодівлі, вони можуть так і залишитися на цій водоймі, а вона раптово замерзає, і це може бути трагічні, якби навіть завершення.
Юрій Чорнобривець, Тетяна Климчук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.